Дорогі друзі, у цьому відео я розповім найсвіжішу інформацію про державні види допомоги на дітей, а саме про допомогу при народженні дитини, у зв'язку з вагітністю та пологами, розмір декретних, виплати одиноким матерям, про розмір аліментів та виплати опікунам. Назву суми, які є у дві тисячі двадцять третьому році і якими вони стануть у наступному році. Щоби не записували ви собі цифри, я викладу потім в описі текст цього відео. Отже, виплати на дітей при народженні. Вони надаються всім батькам, незалежно від того, які вони мають доходи. Для того, щоб отримати допомогу на дитину, потрібно звернутися у відділ соціального захисту, де написати відповідну заяву та подати копію свідоцтва про народження дитини. Допомога становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. І вона не змінилася, тобто підвищення не відбулося. десять тисяч триста двадцять гривень виплачується одразу, а потім по вісімсот шістдесят гривень протягом тридцяти шести місяців. Аналогічна виплата на дитину призначається і у разі усиновлення. Але майте на увазі, що ці виплати можуть бути припинені у разі позбавлення батьківських прав, відібрання дитини, навіть якщо отримувача допомоги не позбавлено батьківських прав, тимчасове влаштування дитини на повне державне утримання і припинення опіки або звільнення опікуна від його повноважень. Також допомогу заберуть, якщо не буде забезпечено належних умов для повноцінного утримання та виховання дитини, тобто якщо отримані кошти на дитину будуть використовуватися не за призначенням, тобто нецільовим чином. Всі новонароджені діти отримають від держави пакунок малюка. Батьки можуть відмовитися від цього пакунка і отримати гроші. У дві тисячі двадцять третьому році це шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень, а у наступному році це становитиме сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Наступне. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, тобто декретні виплати жінкам, які не застраховані у державній системі соціального страхування.
Право на таку допомогу мають неповнолітні та безробітні. Їм потрібно буде надати довідку з місця навчання та центру зайнятості, жінки, які були звільнені у зв'язку з ліквідацією підприємства, аспірантки, докторантки, клінічні ординатори, студенти вузів першого і четвертого рівня акредитації і професійно-технічних учбових закладів, жінки військовослужбовці. Розмір декретних жінки, яка офіційно працює, буде залежати від її заробітку за останні дванадцять календарних місяців роботи перед декретною відпусткою. Для безробітної допомогу визначатимуть на основі допомоги по безробіттю. Оплатити має щонайменше сто двадцять шість календарних днів при звичайних пологах і сто сорок днів при ускладнених пологах. Якщо жінка вагітна не однією дитиною, тоді тривалість її відпустки збільшується до ста сорока днів. Мінімальний розмір декретних у дві тисячі двадцять третьому році становить шістсот сімдесят одну гривню на місяць. У наступному році він складатиме сімсот п'ятдесят сім гривень на місяць. Виплати на дітей у цьому році одиноким матерям. Максимальний розмір такої допомоги у цьому році такий. Дитині до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, якщо дитина навчається на сто-, на стаціонарі, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. У дві тисячі двадцять четвертому році суми цієї допомоги трохи зростуть. До шести років дві тисячі шістсот п'ятдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень і на студентів стаціонару три тисячі двадцять вісім гривень. А тепер поговоримо про гарантований розмір аліментів, який він є у цьому році. Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів, то тоді призначається соціальна допомога на таких дітей. Мінімальний розмір допомоги для дітей, е, батько яких не платить аліментів, до шести років дитині становить тисячу сто тридцять шість гривень, від шести до вісімнадцяти років тисячу чотириста шістнадцять гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році ці суми зростуть відповідно до тисячі двохсот вісімдесят одної гривні п'ятдесят копійок і тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Виплата опікунам у дві тисячі двадцять третьому році. Держава виплачує таку допомогу опікунам чи піклувальникам дітей, які позбавлені батьківського піклування. Гроші є власністю дитини. Виплати опікунам у дві тисячі двадцять четвертому році становитимуть до шести років звичайній дитині шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок, з інвалідністю вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок і від шести до вісімнадцяти років звичайній дитині сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, дитині з інвалідністю одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень. Також надається допомога, які разом з батьками стали внутрішньо переміщеними особами через повномасштабну війну в Україні. Сума виплат три тисячі гривень. Про допомогу на дітей-інвалідів я не розповідаю, тому що це дуже багато матеріалу і це тема окремо, яку треба висвітлювати. Ось коротко про все, як держава піклується про українських дітей. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримати свіжу і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!